Кумедія з Костем. Володимир Винниченко. Читає Артем Окороков. З Костем сталася чудна комедія. Діло вийшло так. Кость та ще троє хлопців, Данилко, Семенець та Микита, пасли товар на лугу. Хлопці свій, а Кость панський. Був вітер, та такий холодний, що чисто руки померзли, і Семенець, як не хмурив брови, як не випинав губи, ніяк не міг скрутити цигарки з кінського гною. Папір рвався, гній випадав, пальці стали тверді та червоні, як молоденька морква. «Нє, холодно, не скрутиш», – рішив маленький чорненький, як кузочка, Данилко, і озирнувся. А озирнувшись, у той же момент схопився і люто дзвінко закричав. «А куди ти? А куди, архирей, бодай тебе за вітром понесло? А куди то ти, га?» Круторогий сивий віл архирей, що підбирався з лугу до молоденьких дуже смачних сходів пшениці, зараз же зупинився і зробив вигляд, що пшениця його зовсім не цікавить. І маленький чорненький хазяїн його зовсім даремно кричить. Він навіть повернувся задом до тої пшениці і став спокійно та поважно скупти траву. Микита й Семенець теж озирнулись до лугу, але їхній товар пасся як слід. Микита знов натягнув свиту на голову, ліг, спер голову на руки й дивився знов на Семенця, який все-таки хотів скрутити цигарку. Я ж губу закусив з досади. Один тільки Кость не поглянув навіть на товар, він усе дивився на пальці Семенця. Зеленкуваті, вузенькі, глибокі оченята його не одривались, а губи роззявились, і з-за них виглядали ріденькі гостренькі зуби. Здавалось, що він як укусить, то мусить страшно боліти, більше, ніж від кого другого. Але Кость ніколи не кусався.
Sample complete. Ready to continue?